Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина сьома. Я познайомився з одним капітаном, який недавно ходив до берегів Гвінеї, а що той рейс був дуже вдалий, він вирішив направитись туди знову. Йому сподобалось моє товариство, бо я був тоді досить приємним співрозмовником, і, дізнавшись про мою мрію побачити світ, він запропонував мені поїхати з ним, сказавши, що це мені нічого не коштуватиме і що я буду його застільним товаришем. Якщо ж я візьму з собою товари на продаж, то, може, мені пощастить, і я ще матиму добрий зиск. Я погодився, заприятелювавши з цим капітаном, людиною чесною та щирою, я вирушив з ним у плавання, взявши з собою невеликий вантаж, і завдяки безкорисливості мого друга капітана зробив чим, заробив чимало грошей. Послухавшись його порад, я закупив на сорок фунтів стерлінгів різних брязкалець та дрібничок. Ці сорок фунтів я зібрав з допомогою своїх родичів, з якими листувався і які, напевне, умовили мого батька, чи скоріше матір, допомогти мені хоч невеличкою сумою у моїй першій торговельній справі. То була моя єдина, можна сказати, вдала подорож, і то завдяки некорисливості й чесності мого друга, під чиїм керівництвом я, крім того, набув чимало знань із математики та з навігації, навчився вести корабельний журнал, робити спостереження і взагалі узнав багато такого, що конче потрібно знати морякові. Йому було приємно вчити мене, а мені вчитись. Одно слово, за час цієї подорожі я зробився моряком і купцем. За свій товар я вторгував п'ять фунтів дев'ять унцій золотого піску, а за нього, повернувшись до Лондона, одержав майже триста фунтів стерлінгів. Удача сповнила мене честолюбними мріями, які згодом довершили мою загибель. Але навіть і в цьому плаванні я зазнав чимало знегод і, головне, весь час прохворів, схопивши жорстоку тропічну пропасницю через надто жаркий клімат, бо узбережжя, де ми здебільшого торгували, лежить між п'ятнадцятим градусом північної широти і екватором. Отож я став купцем і торгував з Гвінеєю. На велике нещастя, мій друг капітан, вернувшись додому, помер. Я вирішив знову вирушити до Гвінеї і сів на те саме судно, яким командував тепер помічник померлого капітана. То була найнещасливіша подорож, яка будь-коли судилась людині. Правда, я взяв з собою менше, ніж сто фунтів стерлінгів із набутого капіталу, віддавши двісті фунтів на збереження вдові мого покійного друга.
яка розпорядилася ними дуже сумлінно. Але в дорозі мене спіткали страшні лиха. Почалося з того, що якось на світанку на наш корабель, який йшов саме на Канарські острови, чи точніше між Канарськими островами та Африканським континентом, несподівано напав турецький пірат із Сале. Він погнався за нами під усіма вітрилами. Ми теж поставили стільки вітрил, скільки могли витримати наші реї та щогли, але, пересвідчившись, що розбійник наздоганяє нас і за кілька годин неминуче наздожене, приготувались до бою. Корабель наш мав дванадцять гармат, а пірат вісімнадцять. Близько третьої години пополудні він наздогнав нас, але замість підійти з корми, помилково підійшов з борту. Ми навели на піратське судно вісім гармат і випалили. Тоді воно відійшло трохи далі, відповівши перед тим на наш вогонь не тільки гарматними, а й рушничними пострілами. З двохсот рушниць, бо на тому судні було чоловік двісті, а втім, у нас нікого не зачепили, всі наші матроси тримались дружньо. Пірат приготувався до нового нападу, а ми до нової оборони. Підійшовши цього разу з другого борту, він узяв нас на абордаж, чоловік з шістдесят, вдерлись на палубу і насамперед узялися різати вітрила та рубати снасті. Ми зустріли їх рушничним вогнем, закидали дротиками, підпаленими скри... скриньками з порохом і двічі виганяли їх з палуби. Однак наш корабель був уже дуже пошкоджений. Троє з наших матросів були забиті, а восьмеро поранені. Щоб скоротити цю сумну частину моєї оповіді, я відразу скажу, що ми змушені були здатись. Нас взяли в полон і відвезли до Сале, мавританського морського порту. Повелися зі мною не так жахливо, як я сподівався спершу. Мене не відвезли, як решту, углиб країни до султанового двору, бо капітан розбійницького корабля залишив мене в себе. Адже я був молодий, спритний і міг добре працювати.